Що це за пиріжечок такий? Диви, грибочок, грибочок. Не наздоженеш мене. Тікай! Не треба було стрибати, треба було трохи зачекати.
Yeah, I will always be a warrior. You can't stop me, you can't stop me now. Yeah, I will always be a warrior. You can't lock me.
Привіт, друзяко, з тобою знову Dzusik, і сьогодні в нас гра, як ти бачиш, пригоди качки. А, до речі, додивись це відео до кінця і буде маленький бонус, якщо ти хочеш отримати цю гру безкоштовно. Тож, поїхали грати. До речі, гра від українського розробника, підтримую його. І поїхали. Перший level. Так, рибалка сильно затягнулася. Треба так. А як бігати? Ага, стрілочками. Ось, о, так. А музички ніякої немає, так? Так, треба відчинити двері. Добре. Тихо, тихо, тихо. Там. Ага, це дуже легко. Так, ми отримали, поїхали далі. Так. Трохи не вистачає якоїсь музички. Чекай, а вона є тут чи немає? Е, давай подивимось, давай подивимось. Налаштування. А, є музика, є музика. Тож, поїхали грати. Другий. Другий рівень. О! Ну так. Так вже краще, набагато. Так. Відкрили двері, побігли. Давай, давай, ми зможемо. Оце це свиня якась. Хто ти? Хто такий? Так, мишка мені не потрібна. Тому... Тому... А що тут? Ховаємось. Добре. О, ми щось знайшли. У кущах. Ага, то рівень, то назва рівня. У кущах. Добре. Ходімо. То це в нас? Дякую за допомогу, я твій боржник. Добре. А хто такий? Хто такий? Що це такий? Що це за пиріжечок такий? Диви, грибочок, грибочок. А може яка, якось? Що, що, що робити з... Ух ти! Диви! Мене вбила якась... Якого біса? <laughs> Все вірно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А вона така злата пушка. Ну нічого, нічого, зараз ми, зараз ми. Зараз ми все зробимо. Так, пішла у сраку. Пушка пішла в сраку. Ні-ні-ні-ні. Не наздоженеш мене. Тікай! Є. Ох. А, це ліхтарик. Опа.
Треба обережніше. Тихо, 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 тихо. А це вже цікаво. Тихо. Тихо, спокійно. Ой, ой. Ммм, туди не можна. Добре. Зараз обережненько. Проходимо, проходимо. Так. А... Давай. Чекай-но. Чекай-но. Оп. Давай сюди сходимо, подивимось, що тут є. Є. Ух, ти бачив? О, тут дива, ми могли. Чому він чухається завжди? <laughs> Ти нервує чи, чи що? Так, ходімо. Спокійно, дуже спокійно. Дуже спокійно. Опа. Перестрибнули, добре. Диви, там, там щось є, там щось є. Що це? Що це в нас? Ми прийшли. Темна печера. Темна печера два. Добре. Так, треба спокійніше йти. Тому що... Тихо, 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 тихо. Я побачив їх. Я їх побачив. Ліхтарик, давай ти зі мною. Якщо я не помиляюсь, нібито ця гра також є на мобільні. М-м-м. Але так близько був. Добре, добре, добре. Зараз зможемо. Ми зможемо. Ми пройдемо. Але яка кашка прикольна. Така товста. Вона, мабуть, добре. Добре їсть. Якщо вона така товста. Так, ми пам'ятаємо, що тут у нас є. Так, зачекайно, зачекайно, ходімо, ходімо. Дуже обережно. Так. Я вже боюсь. Я вже трохи... Ага. Ні-ні-ні-ні. Перестрибну. Що тут у нас є? Тут нічого немає. Добре, догори. Угу. Ні, в тебе якось лячно бігати. Диви, там зверху в нас є шипи. Добре, ходімо вище. Ліхтарик молодець. Диви, він був мій боржник, і тепер він допомагає нам пройти цей рівень. Що... О, є, фух. Мені пора, ще побачимось. Ну добре, давай. Опа, опа, опа. Диви, які пилки, пилки тут. Нічого собі. Ой, ой-ой. <laughs> Давай, давай. Давай, давай, бувай, бувай. Угу. Нічого, ми, ми зараз пройдемо, пройдемо, пройдемо. Треба, головне, стрибати. Стрибати, стрибати, так. І майже. Майже все вдалося. Так, в нас все вийшло. М-м, ні, не все вийшло. А я можу махати крилами там? Ну, махай крилами. Ні? Ні, не можу. А... Нічого страшного, нічого страшного. Ой! <laughs> А, це безкінечно буде відбуватися. Ай-яй-яй. Давай, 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 давай. Ву! Нормально, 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 нормально. Ні, ні! Ні! <laughs> Не встиг. Я просто не встиг. Добре, давай, вже йди. Я розумію, що тобі вже пора. Давай, давай. М. Воу. <laughs> Не натиснув. Не натиснув. Так. Якщо від однієї гри в мене нервові тіки, то тут в мене будуть, мабуть, вони також. Ні-ні-ні. Треба на цю штуку стрибнути. Ага. Все, я зрозумів. Треба стрибнути на ту штуку, а вже потім з неї стрибати далі. М. Ну добре, я розумію, що тобі вже пора бігти. Давай, потім. Так. Спокійно, спокійно, спокійно. Спокійно, спокійно, спокійно. Ні. Треба заспокоїтись. Ні, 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 ні. Ось. А, ось. О. І є. Є. Ми змогли. Добре. А як? Ага. Отако. Є. Прикинь, зараз ми, ми піднімаємось до гори, а воно каже такий. Треба... Що? Що? Ні, мабуть, щось треба зробити. Мабуть, щось треба зробити. Ану. Ходімо туди. Так. Що то? Слухай, тут, тут немає як, якихось там секретів. Гиря.
Рівень називається Гиря. А, ого! Вондо гиря. Чекай на, а... Цікаво, а гиря вже... Ні, гирі ще немає. Угу, зрозумів. Тобто кожен раз по новій. Ну, добре, добре, давай. Так, давай, ми зможемо. Качка, давай. Качка, давай. Давай, качка, качка. Ну, стрибай. Так. Це ми розуміємо. Це ми вже робили, проходили. Полетіли. Так, гиря впала. Ні-ні-ні, ну нащо я стрибнув? Нащо? Не треба було стрибати, треба було трохи зачекати. Треба повільно, повільно, обдумуючи кожен свій крок. Так. Угу, майже кожен. А... Ми зможемо, ми зможемо це пройти. Це що? Це дуже легка гра про качку. Про пригоди качки. Диви. Диви, я вже як профі це проходжу. А. Ходімо. Вниз. Так, тут ніби нічого немає. Ну, добре. Гиря там вже є. Уф! <laughs> То було дуже близько до смерті. Але ми змогли. Так, портали. З'явилися якісь портали. Давай подивимось. Опа. Якісь портали, добре. То треба робити ось так. Це фізика, бро. Є. Тепер він. Ух ти. І є. Ух ти, а за картиною. А що за картиною? Що за картиною? Що там за картиною? Так, сюди не можна. Це ми... О, але сюди можна. Добре, так. Ай. Ну, що ж таке? Так, і що ж там? Ні, куди ти? <laughs> Нормально. Так, тихо, тихо. Тихо, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Є. Добре. Тихо, тихо, тихо. Ого. А що це? Що це?
І що? А, то, то підказка була, що треба натиснути. Угу. А я думав, там вже можна вниз спуститися і буде все ок. Але ні, як ти бачиш. Оп, оп. Качка, лети. Лети, качко. Давай. Є. Так, натисли. Полетіли. Назад. Так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Треба було далі, треба було трохи далі. Слухай. А, тобто тут ми вже зможемо спуститися. Добре. Це головне, що ми це пам'ятаємо. Так, щось за картиною. Це треба сюди, сюди, сюди. І тут ми можемо вже спуститися. Ага, добре. Диви, що то? А, то підлога з'явилася. А, а що таке маленький? Що таке маленький? Що таке маленька качка? Качи, каченятко! Качатко, що таке маленьке? О, все нормально, нормально. То нормально. Ух! Чуть не вбила мене ця пилка. Е, ні. Так просто. Треба стати маленьким. Добре, пігулка називається. Цей рівень. Ось пігулка. І тепер ми маємо пробігти швиденько. Швиденько, швиденько, швиденько. І пробігли. Добре, так, так, хоч. Ні-ні-ні, чекай, чекай, чекай. Чекай, стеля, не падай. Ти що робиш? Ти що робиш, стеля? Ух, встигли. Так, добре. Біжи, качка, біжи. Тихо. Воу! Воу! Там стеля, а тут підлога вже. Давай. Тепер куди, тепер куди? І що? А я, я маленька качка, я маленька качка. Куди, куди? Не туди! А, фу. Я думав, що буду ще вище. Маленька качка. Давай, ти зможеш. Ого. Тихо. Так, в нас є, є зона, де ми можемо стояти спокійно собі. Десь, десь ото. Десь ото, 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 ото стоїмо. І побігли, побігли. Є. Є, так, стоїмо, стоїмо, стоїмо. У-у-у. Ти бачив майже пузо мені. Чухає воно по пузу. Фух.
Та що ж таке? Чого не стрибаєш? Я ж натиснув. Так. Це ми знаємо. Ми стаємо маленькою качкою і добре полетіли. Ой-ой-ой! Тікай, качко. Качатко, давай. Ти зможеш, ти зможеш, я в тебе вірю. Ну, я в себе вірю. І... Бумт. Ось сюди. Туди, отак. А. Отако, отако. Нормально, нормально. Нормально. Є. Тьфу. Так, чекай, чекай, чекай. Чекай, по пузу, не треба мене. По пузу мене не треба там. Лоскот. Так, стрибаєш? І я. Ух. Зробили. Google Chrome. <laughs> Ай! Ай! До речі, ти грав цього дракончика? О! Тут навіть, навіть це є. Нічого собі. Цікаво, а скільки тут рівнів? Ну, на початку нібито показувало, що багато їх, так? Ух ти! Я полетів! Качка полетіла! Цікаво, через кактуси також треба стрибати чи ні? Тому що дракончик, він стрибав якраз через кактуси. Добре, давай спробуємо. Ні, треба, треба, треба стрибати також через кактуси. Добре. Гарно йдемо. Гарно, гарно, все дуже гарно. Не стрибай. Не стрибай. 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 Давай. Кактус. Ай-яй-яй-яй-яй. Ні, інтернет не пропав. <laughs> Бачиш, написано, як називається рівень. Може, інтернет пропав? Тому що саме коли немає інтернету, в тебе в хромі з'являється гра. І ти можеш, ну, якщо натиснеш пробіл, ти можеш почати грати в неї. Так, давай, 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 давай. Ми зможемо, ми зможемо, ми пройдемо. Ой, ой! Як стрьомно, що я програю. Бо я вже багато пробіг. Е, так, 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 давай, давай. Так. Давай. Добре. Слухай, воно прискорюється, чи то мені здається? Чи... Мабуть. Прискорюється, воно прискорюється. Ба, ба, <laughs> вже зелена трава.
Я думав, в мене вже мерехтить в очах. У, що відбувається? Я... Ах, воно вже по очах дає. М, так. Бо було чорно-біле, тепер кольорове. Так. Да ж, нащо я стрибаю? Нащо я? Нащо я стрибнув? Я пройду, я зараз пройду цей рівень. А. Так. Спокійно, спокійно, спокійно. Стрибай. А. Ух ти. Ух ти. У мене в очах мерехтить вже. Все змазано. Це дуже змазано в очах. Я не встигаю дивитися. Ну, хоча я стрибаю і нібито встигаю. Фу. Прийшли. Бочки. А, грибочок. Грибочок. Ой. Ага, диви. Там, коротше, це вже як в Кінг-Конга. Пам'ятаєш? Ну, ти не пам'ятаєш, мабуть. Була колись така гра. Кінг-Конг називається. Ні, бочка. Іди звідси. Давай, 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 ми зможемо. А де вона, де вона падає? О, все. Тихо, тихо, тихо. Треба отако. І потім отако. Ні. Фу. Нічого собі, я зміг. Я зміг. У-у-у. сімнадцятий рівень. Добре, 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 давай. Бочечка. Не до мене. Не до мене. Ай-яй-яй-яй. Я думав, там на пікселі затримуюсь трохи. А ну, щас швиденько, швиденько. Пішли, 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 пішли. Ми біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо. Ай, не, не вийшло, не вийшло трохи. Ну, нічого страшного. В нас же є спроба. Є ще, є ще спроба. І потім є ще спроба. І потім є ще спроба, а потім ще є спроба. І потім ще спроба, і спроба, спроба, спроба. У нас дуже багато є спроб. Уху. Ай, тут не вистачає місця. Не вистачає трохи місця, щоб там перестрибнути ту бочку. На що я стрибнув? На, на що я це зробив зараз? Я хочу по-крутому так швидко. Тик-тик-тик-тик-тик. І все, і все пройшов, вона навіть не встигне до мене дістатися.
Воу-воу-воу. Є. Добре. Опа. Тут їх дві. Ні-ні-ні. Дві мені не треба. Мені одної вистачає. Так, добре. Так. Ех. Дзеркало. А. Опа. Тихо. Тихо. Ай-яй-яй-яй-яй. Просто стрибни. Є. Мені треба, щоб і той, і той вижив. Давай отако зробимо, щоб ми нібито однакові були. Ух. А, ще... А це вже важко. Це вже важко. Ото прикол. Тихо. Тихо. Я не можу, я не встигаю просто. Ні, ну це ж можливо пройти. А, <laughs> ні, я, я це пройду. Я, я це пройду. Давай ми спочатку цього закинемо. Потім.
Так. Береглись на цій відстані. Ну, що ж таке? Ну, <laughs> так. Ай-яй-яй. М, Той помер. Той помер. Ми не бачили, де він стрибає, і він собі взяв і помер. Повернись, качка. Добре, так. Ух! То було дуже. Так. Так, там пилка. Так, ніби. Так, ніби трохи однаково. Ух. Диви. Ми пройшли. Так. ХП боса. У нас тут якийсь бос. Якийсь бос у нас є. О, спробуй іншу кнопку. Добре, я спробую іншу кнопку. Давай. А, спробуй іншу кнопку. Ну, давай до іншої кнопки. Ні, не пуляй мене. Тепер спробуй іншу кнопку. Спробуй іншу кнопку. Спробуй іншу кнопку. Да що ж таке? Що ж ти таке дике?
<laughs> Слухай, ага, то мені треба бігати туди-сюди і пускати на цю кнопку, на ту кнопку. Так. Ти ж бачив, там трохи, трохи в нього життів зменшилось. Да що ж таке, я під кулю стрибнув. Давай, швиденько, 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 швиденько. Швиденько. Так, побігли назад, побігли назад. Спробуй іншу кнопку. І дві кнопки є? ХП в нього немає. Добре. Добре, побігли назад. Так. Знову ХП немає. Добре. Ще трохи менше стало. Це то також добре. І. Нормально, нормально, вже половину, половину немає. Воу! Воно знає, де я. А тепер не знає, де я. А тепер знову не знає, де я. Це було дуже близько. Дуже близько до поразки. Ще, мені здається, два рази треба. Два рази одна кнопочка. Бляха! Не туди! Тікай! І... Що, ще разок? Ще один раз. Давай швидше. Є! Є! Ми його пройшли. Це нормально, це я розумію. <laughs> Тож, давай так. О, батут! На цьому поки що ми завершимо. Давай я натисну паузу. Давай.
А тепер стосовно конкурсу. Як отримати цю гру безкоштовно? Ти маєш знайти ось такий символ. Десь на екрані зараз має з'явитися. Десь я в грі його заховав. А кожен, хто знайде цей символ, а таких людей може бути лише двоє. Лише двоє. Так, де, де камера? О, камера. Двоє. Двоє людей. А кожному по символу. Два символи заховав, дві людини. Кожна людина заховає по символу і отримає від мене безкоштовно подарунок цю гру. Як тобі? Нормально? Тож давай, шукай. Якщо знайшов, то ти молодець. Давай, па-па.